Миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите ті, що вас люблять, яка ваша заслуга, та ж бо і грішники люблять ті, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга, і грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, що відібрати від них рівне. Ви ж любіть вороги ваші, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Боже милосердя є незмириме, Боже милосердя є невичерпне. Господь ніколи не перестає любити людину. Господь ніколи не перестає любити нас, коли ми навіть чинимо найбільший гріх. Він любить нас. І Він чекає на наше повернення. Він чекає не щоби засудити, не дорікнути, але щоби обійняти своїм милосердям, своєю любов'ю, що ми відчули, що ми знаходимося в батьківських обіймах. Історія про батька і двох синів, блудного сина, якого ми знаємо. Син захотів свободи і каже до батька: віддавай мені все моє майно, це мій спадок, і я йду собі жити з твого дому. Мені з тобою погано жити. І побажати батька взяти майно, взяти спадок, це означало побажати батькові смерти, тому що спадок коли дається після смерти батьків. Напевно, батько мав би знервуватися, напевно, мав би дорікнути, можливо, і впрошувати, але за це не згадується. Бачимо, що син пішов, все протринькав, все пропив, докотився до того, що їв разом зі свиньми. Те, що давали свиням їсти, те і він також їв. І потім вже аж в тій біді, в тому всьому почав думати, а мені було таки краще у мого батька, з моїм татом вдома.
І він думає, так, буду я повертатися додому. І він повертається додому, брудний, свиньми від нього пахне, бо був робочий, був рабом. Йде додому, і, напевно, в голові сина були такі думки, а що зараз тато скаже? А якщо він скаже, слухай, чого ти прийшов, іди туди, звідки ти прийшов, адже ти мені майже побажав смерти, ти забрав спадкоємство, що ти ще хочеш мене? Напевно, були такі думки, але бачимо, він повертається. Він повертається, і батько, коли бачить сина, вибігає назустріч. І син кидається в батьківські обійми, батько обіймає і каже, син був мертвий, а тепер живий, він повернувся. Батько не засудив, батько не дорікнув, батько прийняв свої обійми, а ще більше взяв перстень і наклав на його руку. А це означає, що і далі ділить це царство, ділить любов, ділить все, що є його зі своїм сином. Господь наш Небесний, Він любить кожного з нас великою любов'ю. Він не пожалів свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоби Той витерпів тяжкі муки, щоби Той був розп'ятий на хресті, щоби на нього плювали, обзивали. Він не пожалів, тому що Він любить кожного з нас великою любов'ю. Пам'ятаймо про це, бо це дуже важливо в нашому житті пам'ятати, що за нашими плечима стоїть небесний татусь, який нас любить, який вболіває за нас. Однак деколи в житті ми забуваємося озирнутися назад і сказати: тату, дякую, тату, допоможи, тату, перепрошую. І так само, як той блудний син, відходимо далеко, далеко і далеко. Але батьківська любов не зменшується. Батько чекає на повернення, на наше повернення. Кожного вечора лягаємо спати, робімо собі іспит сумління. Як ми прожили цей день? Наскільки в цьому дні я наблизився до свого небесного Тата? Скільки добра я зробив і скільки зла зробив? Якщо зробив зло, чому я це зробив? Де криється цей корінь гріха? Є в мені, Господи, допоможи мені викоренити, все буду робити для того, щоб в цей гріх не попадати. Будь зі мною, Господи, благослови. Когось образив, комусь щось сказав, попросити пробачення. Як каже апостол Павло, щоб сонце не заходило над вашим гнівом. Тримати в своєму серці мир, тримати любов, тримати радість, бо це є найцінніші дари, які нам Господь Бог залишив, які не продаються, яких не можна ні позичити, тільки бути в мирі з Богом, тоді ми отримуємо оці всі дари.
І пам'ятаймо про Божу любов і вчимо її наших дітей, внуків, правнуків, що Бог є любов, і Бог любить кожного з нас. Я як був маленький нечемний, то бабця до мене казала, в нас така була ікона Ісуса. Каже, бачиш, Ісусик киває пальчиком на тебе, а Ісус благословляє, <laughs> ти нечемний. <laughs> Навпаки, ми маємо казати, Господь благословляє тебе, щоб ти ріс щасливим, щоб ти ріс з Богом, щоб ти робив добро. І Бог тобі подарує Царство Небесне. Отож, живімо в любові, творімо добрі справи. Усе, що ми робимо для когось, ми робимо для себе. Пам'ятаймо про це і будьмо з Богом. А Господь обов'язково подарує нам найцінніше – Царство Боже, мир, радість і справедливість у Святому Дусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.